Аби розбудувати систему реагування на надзвичайні ситуації, проведено показове заняття за темою «Взаємодія формувань Звягельської субланки, районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Житомирської області з аварійними формуваннями функціональних підсистем цивільного захисту у місті Звягель». Звягельська субланка функціонує у режимі повсякденної діяльності.
Мета сьогоднішнього нашого зібрання у першу чергу це продемонструвати, подивитися один на одного і узгодити взаємодію на випадок певних чрезвичайних ситуацій. І я б дуже хотів би сьогодні привернути увагу до важливості, значимості і відповідальності кожного, хто сьогодні по своїм обов'язкам зобов'язаний, несе відповідальність, забезпечує і організовує всі ці процеси. Ми напрацьовували ці питання, яким чином, як забезпечити критичні підприємства міста важливими, життєво важливими можливостями і моментами. Сьогодні теж є можливість і дуже важливий момент звірити деякі позиції.
Мені дуже приємно, що міська влада, вашій особі, в тому числі і ваші колеги, підтримують цей напрямок. Важливий напрямок сьогодення – цивільна безпека громадян, які мешкають в вашій громаді. На жаль, воєнний стан, і у нас дуже багато спільних викликів, які ми тільки разом зможемо вирішити і можемо побороти цю навалу. Мені дуже приємно, що міська влада підтримує наш підрозділ, і ця підтримка дуже суттєва. Звісно, приємно бачити добровільну пожежну команду, яка вирішує ті важливі питання, які виникають і можуть виникнути перед громадою і на території громади. Я знаю, що ви утримуєте і міську комунальну службу на воді, яка також виконує дуже важливі завдання і фінансово утримується міським бюджетом. Тобто видно з першого погляду, що в громаді, в міській громаді питання безпеки громадян, безпеки життєдіяльності громадян на високому рівні. Тому як саме безпека громадян, які мешкають на території громади, це основне завдання згідно Кодексу цивільного захисту міської влади. Тому, Микола Петрович, я вам дякую за підтримку.
Я дякую, що ви сьогодні прибули до нас.
І я думаю, що тільки разом.
Відбулось навчання із залученням добровільного формування цивільного захисту Звягельської міської територіальної громади, 10-ї державної пожежно-рятувальної частини 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Житомирській області, підстанції Звягель комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Житомирської обласної ради, комунального некомерційного підприємства «Звягельська багатопрофільна лікарня», Звягельського району електричних мереж приватне акціонерне товариство «Енергопостачальна компанія Житомиробленерго», Звягельського відділення управління експлуатації газових мереж, Звягельського відділення управління експлуатації газових мереж. Було розгорнуто 6 навчальних місць.
Для безпосереднього управління аварійно-рятувальними та іншими невідкладними роботами У разі загрози виникнення або вже виникнення на території Звягельської територіальної громади надзвичайної ситуації місцевого рівня рішенням виконкому Звягельської міської ради заздалегідь призначено з числа заступників міського голови керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Основні завдання штабу – це визначення зони надзвичайної ситуації та зони можливого ураження, кількості і місць перебування в них людей, організація їх рятування та надання їм допомоги за результатами розвідки аварійно-рятувальними службами. Слідуюче, збирання даних про обстановку в зоні надзвичайної ситуації, їх аналіз, узагальнення, прогнозування масштабів і наслідків цивільного захисту. На підставі інформації аварійно-рятувальних служб та інших формувань. Управління роботами ведеться з використанням радіозв'язку. Радіостанції даються особою, відповідальною за організацію зв'язку. Вона у нас є у штабі.
Добровільне формування цивільного захисту Звягельської міської територіальної громади було створено за рішенням Звягельської міської ради від 11.01.23 року за номером 626. Відповідно до статті 27 Кодексу цивільного захисту України та постанови Кабінету міністрів України номер 616 від 21.08.13 року. Зазначене формування утворюється на тимчасовій основі на період воєнного стану. Мета створення добровільного формування – це залучення добровольців до виконання допоміжних робіт у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених збройною агресією РФ проти України на території міста Звягель. До складу формування на даний період на добровільних засадах включено 21 особу. 80% складу це є бувші працівники надзвичайних ситуацій. Є професійний медичний працівник, також є працівники і культури. Можливості формування та завдання – це злагоджена допомога працівникам ДСНС міста Звягель в проведенні аварійно-рятувальних робіт, зокрема, це роботи з розбиранням завалів, рятування людей з-під завалів, надання допомоги потерпілим, участь у розчищенні під'їзних шляхів до місця аварії, також до життєво необхідних об'єктів, спільно з іншими аварійно-технічними службами та командами міста, а також і самостійно. Залучення працівників добровольців формування до оточення місць, де проводяться аварійно-рятувальні роботи. Час готовності до проведення робіт і збір даного формування 4, не більше 4 годин. Для виконання робіт добровольці формування забезпечені костюм пожежний захисний, захисний шолом, рукавиці, спецвзуття.
На озброєнні формування є засоби зв'язку, плаваюча мотопомпа, бензорізи, ланцюгові бензопили, лопати, ломи, хлопавки та багато інших засобів, які ви тут побачите.
Відповідно до Кодексу цивільного захисту України, відповідно до постанов Кабінету міністрів, керуючись постановами та діючими затвердженими наказами Міністерства охорони здоров'я та Міністерства оборони України, сформовані є в Звягельській багатопрофільній лікарні 9 спеціалізованих бригад загальною чисельністю 50 чоловік та 3 одиниці техніки для надання спеціалізованої медичної допомоги постраждалим, в тому числі в разі виникнення надзвичайних ситуацій і воєнного характеру. Може бути одночасно розгорнуто для надання допомоги 7 операційних, які надають медичну допомогу постраждалим, а також особовому складу підрозділів цивільного захисту. Робота забезпечується в лікарні, в стаціонарних умовах та в місці надзвичайної ситуації. Отак, як зараз у нас є керівництво всіма спеціалізованими бригадами здійснює заступник генерального директора з якості надання медичної допомоги багатопрофільної лікарні Шнайдер Константин Валерійович. Кожна бригада, яких я ще раз нагадую 9, має свій профіль і свого керівника. Бригади можуть надавати медичну допомогу як і в стаціонарі, так і з виїздом на зону надзвичайної ситуації.
Такі навчання проводяться перш за все з метою підвищення рівня готовності та вмінь місцевих жителів у випадку надзвичайних або кризових ситуацій, які, на жаль, виникають в Україні через збройну агресію Росії.